Сьогодні Міжнародний день корінних народів світу. В цей день, сьогодні другий рік публічної фази Армагеддону. Ми перший 22-го року ми не брали за основу, а потім рік права на справедливість, потім рік і по честі, і по совісті зараз іде. І так, в цей знаменний день сьогодні я вам повідомляю наступне. Дивись уважно. Якою мірою міряєте ви, такою мірою і будемо міряти ваше благородне у спільному, благочестивому, благоговійному, благодатному і благонадійному. Тобто, беремо приклад. От міряємо тисячоліттями. Тисячоліття назад, тисячоліття вперед, подивилися, все було гарно 1000 років. Коли хто хоче війни закінчити тимчасово, не вийде. Українці взялись закінчувати війни назавжди. І не тільки одну, а всі війни на планеті. Хто не знає, всіх повідомляю, Армагеддон 3.0.12 рухається семимильними кроками, гуртуючи армаду світлих проти армади пітьми. Іде остання війна на планеті. І судний день розпочався в минулому році, 21 вересня. І так, будуймо мир разом. Хто не з нами, то значить не проти нас, а просто не прозрів.